Закриваю ті самі найсмачніші і найхрусткіші огірочки з гірчицею. Отримала дуже багато вдячних відгуків від своїх підписників за цей рецепт. За цим же рецептом закриваю і кабачки. Без перебільшення, це супер рецепт. Маринад виходить в міру солоний і кислий, а гірчиця дає хруст. І на дно банки викладаємо пару кілець цибулини, часник і зонтик кропу. Але якщо його немає, то не страшно, без нього також будуть смачними.
Огірочки беремо невеличкі, чим менше, тим краще будуть. З обох сторін зрізаємо хвостики і заливаємо кип'ятком. Тобто будемо їх прогрівати п'ятнадцять-двадцять хвилин лише один раз. Воду зливаємо, в ній же можемо готувати маринад, долити скільки потрібно. В банку додаємо перець духмяний чорний горошком, суху гірчицю горошком та лавровий лист. Готуємо маринад, додаємо в кип'ячену воду сіль, цукор і в самому кінці оцет. Відразу заливаємо гарячим маринадом огірочки. І закриваємо металевою кришкою на зиму. Тобто прогрівали лише один раз і на другий раз закриваємо. І не переживайте, вони не помутніють, стоятимуть довго будь-де, в квартирі чи в погрібі, головне в темному місці. Перевіряйте, щоб кришка не пропускала на другий день, бо це може бути єдина причина, що вони мутніють. Ну і, звісно, чистота. А так ці огірочки зберігаються дуже добре, ми їх не перегрівали, не стерилізували, тому вони виходять надзвичайно хрусткими.